Дорогі друзі, те, що зараз відбувається у Києві, ну, реально мене надихає. Я розумію, що ми не прогавили момента, і у нас є покоління, яке гідне, годне і має бажання боротися за справжні демократичні цінності, за свободу вибору, за демократію, за інституції. І одна із цих інституцій зараз це Бюро економічної безпеки, реально в небезпеці, як це не звучить. І тому я закликаю боротися за те, щоб учасника, який по-чесному виграв конкурс, призначили на голову Бюро економічної безпеки. Тим паче комісія з міжнародними учасниками повернула уряду документи з висновком, що іншого учасника не буде. Це був чесний прозорий конкурс, це була чесна гра, де переміг чесний учасник. І його непризначення показує, що хтось десь в цьому зацікавлений. І це не інтереси держави. Це чиїсь приватні персональні інтереси. І тому ми маємо відстояти інтереси нашої батьківщини. І оце от цеглина, це велика цеглина, має лягти у фундамент нашої спроможності народу впливати на формування політик в державі. Тому прошу підтримати нашу молодь, яка там в Києві, призначення переможця конкурсу БЕБ на посаду. З нами Бог, справедливість і Україна.